Я попрошу тебе прокоментувати цитату про головну героїню. Навіть коли вона могла говорити, її голос завжди був тихий. Вона не хотіла, щоб її «я» так ширилося.
Це про її невкоріненість в цей світ, про її відчуття необов'язковості. От вона не зайва, вона наче не обов'язкова. Тобто вона відчуває, що цей світ був би і без неї. Це, якщо вдуматись, дуже страшне відчуття, тому що так наш мозок склеєний, аби трохи притлумлювати екзистенційний жах. Тому що якщо в повній мірі усвідомити, наскільки ми не обов'язкові, то не дуже буде хороший настрій, <laughs> скажімо так, після того. А от вона через оцю сімейну генезу відчуває свою необов'язковість. А якщо ти відчуваєш щось як необов'язкове, то воно і не має якийсь простір займати, воно і не обов'язково має щось говорити, воно і не обов'язково має якось проявлятися. Просто від того, що ти щось скажеш або не скажеш, нічого не поміняється, тому що тебе б могло не бути. І так само б сходило сонце, і так само був би цей вчитель давньогрецької мови. Тебе б просто б не було.